В розвідника це, ну, загальні чоловічі якості, витримка, сміливість, розум, холодна голова.
Завдання різні бувають, так як це розвідка. Ми можемо як штурмові дії робити, ми можемо як дорозвідку об'єктів проводити. Так, дивлячись від задач, можуть любі поступати завдання нам.
В розвідницьких підрозділах лише сильні, крепкі, сильні духом.
Я не знаю, де це все. Та розвідка Д Ш В крутіша за всю розвідку в світі. <laughs> Ну, тут без варіантів. Я ніколи не служив ні в яких інших підрозділах, окрім Д Ш В, тому сказати, що ці сталеві хлопці не здатні виконати якесь завдання банальне, такого не може бути. Для мене це досить потужна мотивація бути в цьому строю з цими хлопцями.
Ну, розвідник повинен перше всього бути підготовленим, як фізично, так і морально. Це найголовніше, я бачу у людині. Якщо він буде підготовлений і там, і там добре, і розумним, у його все вийде для цього. Зрозуміло, що треба бути хоробрим, так як йти до противника в тил – це нелегка задача.
Ну, розвідник – це в основному високий рівень інтелекту, оскільки попасти в розвідники не так просто. Потрібно знати великі базові знання. Тому це ну, складна річ попасти в цей підрозділ, у цей колектив, у цю сім'ю.
Хотів би побажати розвідникам успішного виконання кожного поставленого завдання. Хотів би, щоб ви повернулися з цієї війни цілими, неушкодженими, морально здоровими. І нехай військове щастя, військова удача буде завжди на вашій стороні, хлопці.
Хочу всім побажати якнайшвидше повернутися з цієї війни, виграти її вже до кінця. І всього найкращого. Бережіть себе і свій особовий склад.
Холодного розуму, не забувати близьких та рідних і для чого це все ми знаходимося.